Відновити довіру громади до судів – цього намагаються досягнути прикарпатські правники і громадські активісти. Напередодні Дня юриста за круглим столом дискутували з приводу захисту прав людини. Його учасники стверджують, у зв'язку зі складною ситуацією в державі права українців порушуються частіше. Лише на Прикарпатті щомісяця за допомогою до юристів звертаються близько 400 людей.
Це є ті ґрунтовні, ті основоположні питання, які потребують захисту. Питання соціального захисту, питання захисту належного правового супроводу їхніх інтересів в судах. І це, власне, і є потребою в людей. І ми для того, щоб акумулювати всі зусилля правників в цьому напрямку, підняти свідомість самих правників.
Суд є відкритий і працює задля захисту громадян. Донести таке твердження намагаються місцеві судді. Кажуть, попри невисокий рівень довіри громадян, щороку кількість цивільних справ зростає. Наразі найпопулярнішими є справи про кредитні та земельні правовідносини.
Основний меседж – це, щоб в суді людина, яка звернулася до суду, знайшла захист своїх порушених чи порушених прав і свобод, чи, наприклад, цивільних, чи кримінальних, чи адміністративних.
Побільшало роботи і в адвокатів. Зараз правозахисники активно впроваджують у життя прийняту Національною асоціацією адвокатів України декларацію щодо захисту прав людини у кримінальному провадженні і очікують на сезонні справи.
Ну, зараз будуть, напевно, з виборами пов'язані адміністративні справи. Теж бачу, адвокати приймають активну участь у цьому. Достатня кількість адвокатів балотується в депутати, як до міської ради, так і до обласної. Тому в цьому плані, я думаю, що до кінця жовтня буде робота більше пов'язана з виборчим законодавством.
Найвищим актом правосуддя правники називають виправдальні вироки. За кримінально-процесуальним кодексом 60-го року такий вирок вважався нонсенсом. Тепер, запевняють судді, ситуація змінюється. Виправдати невинну людину є вершиною майстерності правосуддя. Оксана Семко, Андрій Українець. Новини на вежі.